П'ятий день комунальники із рятувальниками розбирають завали будинку на Салтівці.
Є ймовірність, що можуть знаходитись люди ще під завалами, тому сьогодні плануємо розчистити все на поверхні землі, а також частково підвальні приміщення.
На цьому місці була житлова триповерхівка. Минулого тижня окупанти влучили по ній ракетою. Будівля завалилася і загорілася. Двадцятеро людей були поранені. Ще чотирьох живими дістали з-під завалів. Цими вихідними кількість загиблих сягнула дев'ятнадцяти. Ось кадри, як рятувальники цієї суботи виносили тіла трьох людей. Один із них – тридцятичотирирічний учитель праці Олександр Бабійчук. У Людмили Дегтяр в Олександра навчався онук.
Его учителя опознали. Були і фізрук, были все там учителя, его опознали, там цепочка, там что-то, и опознали его дівчину. Хороший парень, ну, ну что за него сказать. Учителя за ним плачут, потому что гарна людина була.
Сьогодні рятувальникам залишається перевірити, чи немає людей в останньому приміщенні – підвалі. Вхід до нього завалений, показує мешканець сусіднього будинку Олександр Ярема.
Вот ляда где-то вот здесь, прямо перед балконом, вот тут, где я стою.
За словами Олександра, від початку війни підвал використовували як сховище люди із навколишніх будинків.
Там были запасы, матрасы, вода, еда, все там. Но, слава богу, мы в тот момент там не были. Там мы
Чи ховався там хтось інший у момент вибуху, Олександр не знає. Рятувальники не чекають, поки трактор розчистить вхід до підвалу. Залазять у нього через діру, яка утворилася від вибуху. З ліхтариками надзвичайники обходять усі кімнати.
Запах, сами слышите, присутствует, но это, скорее всего, от продуктов, потому что... Ну, запах здесь. Ну, чтобы кого-то тут так привалило, тут бы после такого количества времени уже совсем другой запах был бы.
Людей у підвалі не знаходять, пошукова операція завершена. Як повідомив речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко, усього внаслідок російського удару по цьому будинку загинули десять чоловіків та вісім жінок. Також під завалами знайшли одну обвуглену частину тіла. Чия вона, встановити не вдалося, сказав Чубенко. Дмитро Гребіник та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.